Флешмоб під назвою «Ти не самотній, ти не самотня» у Чернігові організували студенти Національного університету «Чернігівська політехніка». Головна мета масової акції – привернути увагу чернігівців до питань гендерно зумовленого та домашнього насильства.
Метою цього флешмобу було донесення до містян такої проблеми, як домашнє насильство, що не можна це замовчувати. Ми розказуємо, куди треба звертатися, яку можемо надати правову допомогу, чим можемо допомогти постраждалим.
Флешмоб став завершальною частиною реалізації в Чернігові проєкту «Безпечний дім», який тривав протягом 2 місяців та був проведений у кілька етапів, серед яких організація навчання для зацікавлених студентів, а також проведення тематичних заходів для учасників проєкту та всіх охочих.
Це є проєкт з запобігання гендерно зумовленого насильства та домашнього насильства. Реалізовувався він 2 місяці в нашому місті.
Пройшла навчання в даному проєкті «Безпечний дім», який допоміг мені який же раз зрозуміти, що вибір є, він завжди за нами, що треба не мовчати, діяти, тому що ми рівноправні.